Привіт! Ви на каналі Revickkk, і сьогодні я буду знімати One Block. Ага. Так що давайте. Це хто? Ей! Чел, ти хто?
Це Кастро.
Кастер? О, у мене є одне питання до тебе. Що ти тут взагалі робиш, а?
Да. Зайшов случайно, закинуло якось.
Ну, ви можеш вийти?
Якось закинуло, якось закинуло.
Можеш вийти? Можеш вийти?
Не знаю. Блін, не можу. Вообще ніяк.
Ріл?
Алло, висуми.
Що? Ладно. Будеш зі мною, короче, виживати.
А ти що, типа відео знімаєш?
Та-да, типа. До речі, поздравися з зрителями.
Ага. А про що відео, про що відео, про що відео знімаєш?
Про One Block, як ти бачиш.
Можна з тобою?
Да-да-да. Ну, ти ж підключився і не можеш ви.
Окей.
<gasps> Що ти робиш?
Ой.
Ні! Тьома! Мінус саджанець дерева.
Я хотів добути.
Ні. Добувай, добувай. Давай я тоді розширю остров.
Давай, бо зараз, звичайно, буде бомбом.
Я даже. Ну, в смысле, ти до мене підрубився, а? Я досі всі в шоці.
А.
А можна я тебе скину? Дякую. Тобі зараз дасться лопата. Умирай. Умирай. Добувай, добувай. Блок добувай. Во, і на ньому появляється шкала. Дай дерево, дай дерево. От зараз можу дати дерево. Да-да-да, давай, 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 давай. А, чекай. Скинь і відійди. Молодець. Все, давай, добувай. І це дерево теж скинь. Скидуй, скидуй. Все, дякую. Я тобі зараз сокиру скрафчу. Тихо! Не надо її вбивати, сам розумієш. Чисто коли Кастер случайно підключився. На, бери, бери, бери. Бери сокиру. Руби.
Так, головне і не скинути, случайно.
Плюсик. Я для неї зараз зроблю загон.
Розшир, розшир.
Ну, у мене немає блоків, у мене немає блоків.
Свинка.
А ну, я її зараз відведу. Оп, оп. Давай, давай.
Ура.
Ламай, ламай блок. Я буду всі блоки брати для того, щоб це розширити остров.
Да, я тобі спеціально буду добувати.
Тихо! Не ламай, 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 ламай. Ламай. Молодець. Ага. Я розширювати остров. Тепер стань на цей блок і ламай. Скоро, наверное, вже буде цей бедр.
Уф. Так, мені. Тихо, тихо, акуратно. Дай мені, будь ласка, дерево.
На.
Чекай, чекай, постав куди, да.
Я відійду.
Відходи. Молодець.
На, бери дерево, бери дерево.
А я скрафчу полублоки. Я ж полублоки можу скрафтити.
Да.
Точно. Скрафт сам полублоки. Зараз.
Да. Ок, ок, ок. Крафтю, крафтю, крафтю.
Що тут вообще твориться? Ти посередині, ну як посередині? Прямо на моєму відео, коли я його починав, підрубився. Як ти це зробив? Дай мені, до речі, полублоки. Ти як підрубився, а? Я не пойму. Це взагалі закритий мир.
О, сундук. А, відро води, відро води.
О, давай! Да, дай, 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 скинь. Молодець. Тепер у нас буде оце. Отак можна даже розлити його. Скаже. О, блін, я маю пожертвувати собою, чекай. Я в сундук поставлю все, крім одного полублока. Там гравій падає.
А, ну да.
Я з собою. <laughs> Ні, я случайно пожертвував собою. Ура! Я реально случайно пожертвував. Це була жертва жертву. Чекай, не ламай нічого.
Ще раз.
Нічого не ламай. Нічого не ламай. Yes!
Я бачу.
Що там є?
Чш. Тихо.
Що було? Ура! Ура! Наше перше світло!
Що там? Оу.
О, hello! Просто в шоці, як ти міг підключитися?
О!
О, ура!
А, добре.
Я далі буду копати, добре?
Ну ладно, ладно. На тобі дерево, дерево, дерево.
Чекай. Дай мені сокиру, будь ласка.
А я поки розширю територію, ок. У мене земля є.
Зроби загон для свинюшки. На тобі це і на тобі це.
Ага, де верстак, де верстак, де верстак?
На, бери, бери.
А, ну підходи.
Верстак отут під сундучком. Угу.
Ага.
І я беру свою лопату. Опа, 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 опа.
Що скрафтити загон?
Що?
Загон скрафтити.
Як це?
Ну, загон для свині скрафтити. Ну, цей.
Зробити. А ну, я зараз быстренько зроблю для неї хвіртки. Отак от. Оп, оп. Все, я зробив хвіртки. Ти просто зроби їй нормальний загон. З стінками.
Угу.
І розширюй остров.
Може і більшу територію зробити?
Та я говорю, збільшуй її територію.
Що?
Та я й говорю. Збільшуй територію.
Є. Збільшувати?
Да.
Але чекай, забери воду, щоб я її не знищив.
Кого?
Воду, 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 бо я її можу зараз впасти і не вбити.
А ти її не знищиш, а ти її не знищиш. Вода аж під блоком.
Revickkk, revickkk.
Що ти хочеш?
А цей, полублоками чи землею обично?
Полублоками.
Ага, тоді мені надо скрафтити щось.
Окей. Крафт.
Та бля.
Свино!
Не скидуй мене. Revickkk, revickkk.
Я хороший. Ха-ха, я хороший. Зроби їй з полублоки. Быстро роби їм полублоки.
Що?
Вони ще столкнуть друг друга. Вона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11. Чекайте. Вот так, да. Раз. О, тыква! Коров'яка, коровака. Тільки, а зачем нам тварини?
Ну, їда.
Так ми на легкій сложності чомусь. Ну, може їх вбити, бо нам вони не треба.
Ну, можна і будуть на всякий случай.
Ну ладно, не буде.
Ну, на всякий случай.
Зроби ще загон для корови.
Що?
Зроби загон для корови.
А вони в одну не підуть?
Ні, не підуть. Буде погано.
Чому? Там якраз другий загон є.
Буде мало харчів.
Дай мені цей, тобі є заборчик ще.
Забор є. Є.
Мені заборчик надо.
На, забирай. На, бери. Все.
Спасибо. А є фірточка одна?
Фіртка, да, є.
Дай, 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 дай.
На, забирай. На.
А хто друга чи нема?
Вроде би, зараз я подивлюся.
Якщо немає, то плохо.
Є.
Давай, давай, давай.
Забирай.
Угу. Дякую.
Лопа. Раз, два, три.
Що дай мені коров.
Вівечка!
Потом тіло. Ще. Так, давайте.
Роби новий забор.
Толкай туди, толкай.
Так що да. Астра? Нет. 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 Корова. Ти різко був замовчав, а? От ти різко був замовчав.
Так, це я вибило дзвінок.
Який дзвінок, ти що? Ну що, по дзвінку АФК на чат в Майнкрафті, ти що?
Я Це, привик, що ми обично общаємося, знаєш.
А, да. Розумію.
Так.
<gasps> Лололошка! Лололошка, о, добре! Нам два курятина випало. Лололошка, о, добре.
Ну, тихо, тихо.
Приманю їх.
Відійди, відійди, мені тут треба цей потом, вот, на.
Нет!
Чого вона на семечки не реагує?
Води їх, води їх. Заводь. Отако, толкай, толкай. Вони зараз зайняті. <gasps> Нет!
Тихо, я чуть ту не скинув.
Нет! Курочка! Тихо, тихо, толкай, толкай. Шаурма, шаверма. Закривай їх. Закривай цю ходячу шаверму, шаурму. Просила ложку.
Нам треба срочно.
Краб, краб, краб. Я можу мотику тобі дати.
Давай, давай. І воду тут розлий.
Да. Зараз я тут на тобі воду і на тобі мотику. Раз і два.
Окей.
Все, погнали. Шаурма, шаверма.
Я понял, я вот так, да, мені вот так вот робити.
Типа. Тільки дивись, случайно не постав. Молодець. Стой. Стой. А я затопчи. Ні, затопчи, будь ласка. Молодець. Все, тепер можеш ставити. А тут теж затопчи. Все, дякую. Все. Погнали. Хочеш фокус покажу?
Ні, давай.
Це екстремальний фокус, дивись. Бачиш? На счет три. Раз, два, три. Бачиш, води нема.
Вау, вау. Але вона є.
Все, сади. Її нема.
Я побудувала.
Все, на, добувай тобі на інструменти всі. Забирай. А я зроблю територію нам. Територію. Так, вот, вот так, вот, вот так, вот.
Сундук. Два саженца, два саженца.
О, дай саженці.
Я в сундук поставив.
Молодець, най буде. А які саженці обичні? Дерево?
Берези і дуба. Одне береза, одне дуба.
Стой. Окей, якщо вона бере одне дуба. Зробимо так. Беремо одне дуба і садимо. Peace out.
Може, уже потом.
Надо свинку, свинка, свинка, свинка. Я їх всіх уб'ю. Прощай, свинка. Ти не будеш жити тут. Ти не їш пшено одна. О, молодець, свинка! Я зараз Її заведу. Що я там говорив? Я зараз свинці поможу знайти вихід з любої ситуації. Робшу. Хто? Хто? Це хто? Це коров'яка?
Що?
Всіх коров заводимо в загон. Хо-хо. Дивися, є суперський загон, через який вони не зможуть вийти. Вони звідти не зможуть вийти. Та просто даю. Оп, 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 щоб себе не скинуло. Бачиш, вони. <gasps> Дерево так швидко виросло!
Що?
Дерево так швидко виросло. Бачиш?
Ладно.
Да, дай мені це сокиру. А хоча я сам собі скрафчу. Я собі скрафчу, я собі скрафчу. Я собі скрафчу.
Мені теж скоро.
До побачення, забирай сокиру.
Давай
Нову сокиру прийдеться робити. Будь ласка, от зараз я просто ставлю. Я хочу, щоб саджанець хоча б один випав.
Що? Що там?
Заведи в коров'яку в загон.
Тоді треба.
Толкай її. Не на шифті, не на шифті. Оп, оп, оп.
А в який загон? А.
Сюди, до мене, до мене, от сюди, бачиш? Вони звідси не зможуть вийти.
Ну, там нема.
Тому що це механіки Майнкрафта.
Та добре, так.
Оп, оп. Що? Ти чуть овечку не скинув. Надо більше люків. Нет! Нет! Тут не став! Все.
Все, і коровка чи лишила.
Дай мені, будь ласка, березу.
Що?
Березу дай.
Березу на береза, вся, що в мене є.
Ця вся твоя береза.
Вовка.
Ця вся твоя береза мені поможе. А чого вони вийшли? А це нова овечка якась. Заводи її. Та отак дивися, отак от піхаєш її. Тако, все, вона, ну, все, давай. Вона сама. Нет! Нет! Всі вийшли! Все. Більше всіх, кого ми запіхали, вони всі вийшли. Сам відкриєш собі, окей? Ні, закривай!
Все одно про корову. Вона ще випаде нам. Давай, давай. І закривай, закривай, закривай. Все. Я забув дерево добути.
І солодкі ягоди і саженець буду.
<gasps> Дай саджанець і солодкі ягоди. Я.
Ой, чекай, це мені віддати.
На.
Так, на отаке от, і на отаке.
На. Та що ти мені скидуєш? Кинь на один блок. Все?
Ні, чекай, чекай. А, ну все. А, ні, чекай, вот, на, все, все.
Я забув це дерево зробити. Оп. Вот. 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 Каста. О, кастровечка!
Помогти відкрити люків?
Не потрібно.
Домовив.
Не домовилися. Бо ти не згоден. Я їх ріжу, да. А де Лололошка? А вот Лололошка. Хто поняв, той поняв. Бачиш, вони вот тако от пригали. Дивися, вона вот тако от пригала, вот тут от. Вона могла вийти, наверное. Ні. Ай ти курей, а? Вот вони всі налякані. Овечки. Овечки, коротше, пугають курей. Так. Дивися, ти копаєш лопатою, я копаю цим сокирою. Все, давай копаємо. Поняв? Ти просто лопатою, всегда ти лопатою копаєш. Копай лопатою, просто копай. Всегда копай, даже коли дерево. Копай. Поняв? Оп. Оп. Оп, оп. Оп.
Це після того у нас ноль гарантій.
Що?
Після того у нас ноль гарантій.
Переход, переход, переход! Переход на нову локацію! Пригаємо, ура, ура! Ура! Переход, ура, ура, ура! Дивися, є в чому прикол. Надо бекалка поставити тут вовну бавовну. Я поставлю. Давай, давай. Три. Далі я буду робити, окей?
Ми двоє.
О, камінь! Я роблю нам двом кайла.
Да.
Ух. Як ж це важко. Так. Що тобі там потрібно? Ось це, напевно.
Дай лопату. Файно.
Я сокирою копаю зразу. В пещері. Ой. А, я знаю, ми зараз двоє будемо кайлами робити. Бо бачиш, як швидко було. О, вугілля. Ще вугілля.
Що ти зараз робиш?
Ну вот, дивися. Стоп, стой, стой, стой. Я собі зараз крафчу, тобі зараз крафчу. І мені.
Нам, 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 нам.
На. На, я сказав. На!
Що
О, скільки? Скільки? Стой, стой. Стой, дивися. Добувай, ладно, добувай. Оп, оп. Мені вся булига поступає. Мені має поступати, все, понял? Добувай.
нам?
О, о, mushroom! А як овечка вийшла? Вона що, паркурист?
Моя плохо.
У нас овечка паркуристка.
Не ще пішки ці паркурист.
Дивися. Тьома, ой, Тьомастро! Забув.
Я.
Ти Тьомастро, да, вона? Дивися. Я зараз трачу всіма ресурсами для того, щоб просто поставити, щоб нам було удобніше копати, поняв?
Що ти робиш?
Зроблю так, щоб нам було удобніше копати. Все. Сідай і копай.
Що?
Копай! О, дивися, сів і коп. Все, поняв. Я копаю сокирою, ти кіркою. Ми що, перейшли вообще на інший level? Mushroom, mushroom можна бити.
А що я повішені паркурист?
Да. Оп, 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 оп. Давай, бий. Я надіюсь, в другій серії ми вже будемо з їдою, типу, то, що ми зможемо. Ну.
Зробимо другу серію.
Да, друга серія точно буде. Я надіюсь, в другій серії ми зможемо це. Стоп, стоп, бий, бий, бий! Бий, етап, етап, етап! Нет! Я за воду зацепився! Нет, не скину їх! А, це овечка скинула! Тьома, ой, Тьомастро!
Так.
Будь ласка, дай, <laughs> блін!
Будь ласка, поможи вибратися, Тьомастро.
Як?
Вот так вот. Нет! Просто мені поможи, будь ласка, зламай цей блок, зламай цей блок. А! Зламай блок, да, молодец. Все, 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 все. А! Я умираю! Все нормально, все нормально.
Давай, давай.
Нет! Ты зачем их скинул, а? Все, я рублю.
Ти у нас весь.
Тебе, короче, зомбі скинув, я за воду зацепився. Так і потрібно. У нас є свій робочий. Він нам буде докопати. Це Тайфун. А! Бей, бей! Ні! А!
Де моє залізне кайло?
В мене яке залізне? В тебе було залізне.
Ой, цей, кам'яне.
Вот воно. Робце. Ага. Що в нас? А, ну да. Я умер! Я умер! Ні! Мінус всі ресурси! Тьомастро! Нет! Ну, Тьомастро! Хочеш прикол?
Багато речей було.
Нормально так. Дай мені, будь ласка, камінь. Камінь.
Ось.
А що там є? А, окей. Добувай його.
Камінь на.
Не надо мені вже камінь.
Овечка, що ти не толкаєш? На, проходи.
Можеш, будь ласка, зламати? Камінь. Камінь можеш зламати, будь ласка? Угу, молодець. Я скрафчу собі сокиру.
А мені якась.
Банзобані! Ти куди? Банзобані, заходи.
Лодка корова.
Банзобані самоубийца. Банзобані самоубийца. Блін! Це і була єдина грибна корова. Овечки нам не надо. Блін, ми могли ще раз добути, ну ладно.
Зараз.
Пробач, пробач. В нас такого нема. Ми тут єдинственні. Давай, добувай. Я буду, шаманом буду. Кролики самоубийцы! Один же самоубийца.
Кайло. Тобі кайло скрафтив?
Що?
Дай їжу, дай їжу, дай їжу, дай їжу.
Їжу, у мене. Стой, я собі скрафчу цей костер.
Дай їжу і кайло. Їжу і кайло.
У мене нема кайла. Чекай.
Ну, якщо треба.
Добудь, будь ласка, уголь, уголь добудь.
Та в мене кайла нема.
Зараз. Тобі скрафту.
Дай їжу, дай їжу. Що ти їжу?
Я хочу, щоб було в нас їжа. А ти, мабуть, не хочеш. Вона тут була. Не хотіла. Да? Дякую, дякую. Дивися, дивися, дивися. Не став факел! Я понял. А я тобі зараз кайло даю.
Дай факел, о, факел, о.
Я тобі зараз кайло дам. А яке тобі кайло дам? Да.
Там курки осліпилися.
Там курки вмерли.
А коли ми розмножатися будемо
Що?
ограбити наші землі?
Та потім, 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 потім. Забувай.
Дай кайло.
Я тобі вже дав.
А ти що, залізно копаєш?
Да? Тому що я всі реси проходжу. О, скриня! Ничем. Кролик самоубийца. Кролик камикадзе. Нет! Быстро убивай! Убивай! Нет, не скидывай, не скидывай! Це нитки! Для рибалки!
Дай їжу, дай їжу.
Нема!
Да, конечно.
А зачем тобі їжа?
Поїсти.
Так ти не можеш їсти. А як він їсть? Допустим, давай копаємо. О, залізо. Погнав. Погнав. Давай, ти поки що копай. А на цьому ми будемо закінчувати, коротше. Всім пока, до скорих зустрічей. Пока!
Всім пока-пока.